Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. За кілька днів передають уже морозці нічні і навіть денні, і сніг перший, тому я вирішила вже вкрити свої гортензії і покажу вам, як я це роблю. Я показувала, що я на багатьох кущах зрізаю листя, бо в мене тільки на кількох кущах гортензія встигла скинути листя, хоча вже були заморозки нічні і неодноразові, і не на всі ті ночі я їх вкривала. Тому на тих, що я не встигла, не скинула сама гортензія, я зрізала листя. Що я вже зробила на даний момент? Ось ви бачите, що кущ обрізаний від листя і пригнутий, якщо це видно, надіюся, що видно, я взяла арматуру залізну 30 см, вбила, ну це фактично роль кілка, та, я вбила в землю цей залізний кілок і шпагатом, таким не синтетичним, а з такої, ну, тканини, не тканини, а волокна, але такого природнього волокна, я підв'язала, тобто я притягнула пагони гортензії від того кілка і зафіксувала їх. Я знаю, що хтось фіксує ці пагони електродами, але я, наприклад, особисто не дуже люблю, коли є контакт напряму пагона і чогось такого залізного чи якогось іншого предмета. Ось є ці отакі залізні арматурини, які я вбила в землю. Тут я використала одну, одна на кущ, мені, в принципі, було достатньо, бо я не брала повністю весь кущ, я брала по кілька пагонів, вони легко досить пригиналися, обережно, обережно, обережно пригиналися і от фіксувалися з допомогою такого шпагата. І знову ж таки, мені набагато здається, що, ну, набагато комфортніше для пагонів, безпечніше, якщо їх не напряму фіксується такими, якби, чи арматурками, чи чим-небудь електродом, а саме таким шнурівочкою такою. І ось я бачу, що я підв'язала, але все ж таки є пагони, кілька пагонів, я їх лишила не підв'язаними, але бачу, що вони пригинаються, і тому я їх теж підв'яжу. Поставила каркас, можна дати більше. Я використала композитну арматуру. Для чого? Для того, щоб це убезпечило, якби, ну, створило таку повітряну подушку між кущем і накриттям, бо накриватиму я агроволокном, і щоб убезпечило, можливо, від якогось там потужного снігопаду, щоб не провалилося це все і не лягло на гортензію. І, відповідно, в мене гортензія, ну, вона не є така величезна, в ширину це все виглядало десь, може, сантиметрів 70-80, відповідно, щоб крайні точки так не торкалися до агроволокна. Тому ось в процесі, як я вам це знімала, я думала, що я вже все нагнула, все гарно підв'язала. Ні, виявилося, що ще є кілька пагонів, які можна пригнути. Чому ще пригинаю я гортензії?
Чим нижче ми пригнемо до землі, тим буде їм тепліше, бо оця от в результаті фінальна ця якби конструкція накрита, вона забезпечує якраз те, що тепло з землі піднімається і утримується в цій конструкції. І це як ніби ефект холодильника, там стала температура. Тому і не радять ніяких провітрювань, коли там взимку якісь тепліші дні, чи навесні зарано. Ось, як ви вже зробили, так зробили. Наступний етап, що я роблю? Я даю хвою, але це не хвоя, це фактично гілки сосни. В мене є дерево недалеко, воно просто впала гілка, були дуже сильні вітри, і впала гілка. І ось я собі маленькі гілочки позривала, щоб накрити кущ гортензії. Для чого я це роблю? Для того, щоб забезпечити гортензії додатковий шар між гортензією і агроволокном. Не можна, не бажано, щоб агроволокно торкалося прямо до гортензії. Адже якщо буде снігопад і, можливо, навіть гірше, навіть точніше, ожеледиться, то оце місце, де буде лежати агроволокно і гортензія матимуть контакт прямий, воно найімовірніше все одно обмерзне, хоч скільки ви туди агроволокна не покладіть. Тому я роблю цю хвою, це буде подушка. І ось я клала, побачила, що ні-ні-ні, в мене вискакує, тобто не зможу я закрити так сосною, хвоєю один пагін, тому я його все ж таки вирішила хоча б відцентрувати, бо там буде багато хвої і там воно не буде торкатися. Та? Ще загалом, чому я вкриваю сьогодні? Це ще, як би сказати, ранувато, але, так як я сказала, скоро будуть ночі з мінус 3 і мінус 7 навіть морозцями. Це для гортензії вже погано, це вона точно підмерзне. Але сьогодні сонячний, сухий, вітряний день, просто прекрасний. Завтра, післязавтра будуть суцільно дощі і навіть снігопад. По мокрому вкривати не можна. Вкривати потрібно суху рослину. І давати суху ось сосну, хвою. Ви можете дати не сосну, а дати хвою, та, опад хвойний. Можете дати солому, сіно, але це має бути сухе. Все, що ви даєте в кущ, щоб зробити оцю подушку між гортензією і агроволокном, має бути сухе. Тому сьогодні фактично останній день перед морозами і перед тими затяжними дощами і снігом чи мокрим снігом, коли є така погода. І я вирішила вкрити. Вкрию я насправді цей кущ тоненьким агроволокном, це буде в кінці видно, я зазначу, тому що в мене тут є троянди, і троянди теж будуть під накриттям. Тобто фактично гортензія буде вкрита окремо, і поверх, і ще буде великий довжелезний тунель для троянд, і там буде ще агроволокно. Тому на зиму воно буде вкрите двома шарами агроволокна. От, а ті гортензії, які в мене окремо ростуть від троянд, там я вкрию 60-кою в два шари. Ви, якщо, ну, скажімо так, це ще не обов'язково вкривати вже-вже-вже. І якщо не встигнете, я сьогодні всі не встигну вкрити. Можна зробити що? Тимчасове, так як я перед тим розповідала. Чи накинути агроволокно, не зафіксовуючи вже не підготовлюючи повністю накривання, чи відра, чи коробки. Тобто щось тимчасове на ті три, наприклад, ночі, та потім відкрили і чекаєте стабільних морозів. Адже Постійне накриття для гортензії радиться робити тоді, коли вже є стабільні нічні морози, щоночі. Але мені там ще плюс 2-3 дні, то таке. Хоча наразі після тих заморозків мінус 3, мінус 7, навіть прогнозую знову плюсові температури навіть вночі 0, плюс 1. Ну, проте, кажу, я неодноразово вкриваю троянди і агроволокном, і воно не запріє під агроволокном, воно дихаюче, і я не думаю, що вже буде наскільки аж навіть плюс 1 і 0 вночі, що гортензія піде в ріст. Тому вирішила я все ж таки вкрити, бо потім мене ще чекають троянди. І ось це все зафіксовано. Я накладаю добрячий шар хвої з гілками. Надіюся, що воно все буде добре з кущем, адже хвоя все ж таки висихатиме і вона буде легшати, а не важчати. Тому так, вважаю, що ця конструкція не придавить мені мій кущ гортензії. А там побачимо, зрештою, теж треба пробувати, щоб вчитися, щоб аналізувати свої помилки, якщо вони стаються. Можна дати більше сюди, наприклад, до цього каркасу, можна дати, схрестити два патики, так, композитної арматури, три. Ну, тобто все, що є по можливості, використовуємо, підлаштовуємо під свої потреби і це робимо. Я дала поки що один, адже, знову ж таки, кажу, що в мене буде тут ще, потім я, можливо, навіть покажу, довжелезний тунель з великою кількістю композитної цієї арматури, зроблені якби арки, і поверх ляже ще агроволокно. Тому це теж додаткове буде утримування від можливого снігопаду. Було таке, що був дуже великий снігопад, кажу, навіть сосни реально поламалися, такі повідчахувалися, порозчахувалися. Тому, звісно, може придавити і тунель, і ось цей кущ, і може дещо поламати. Ось так. Тому це ніби як основа і подушка, і ось я так пообдивлялася, ніби немає ніяких дотиків, тобто є шар між гортензією і між агроволокном. Агроволокно тут конкретно в цьому відео є 30-ка. В один шар суто фактично я прикрила від тих заморозків, які будуть, ну, не такі значні, але якби нічого не було вкрите, воно би було гірше набагато. Але я подивлюсь, бо троянди я ще не вкриваю зараз. Ще чекаю таких морозів, стабільних таких нічних. Тому, якщо буде дійсно мінус 7, а раз малювали мінус 11 на якусь ніч, я ще накину додатково агроволокно поверх цього. А ось цю конструкцію, яку я зараз зроблю, закріплю, все, це в мене вже не відкриватиметься до весни, до моменту, доки я зніму взагалі це накриття. Чому? Тому що, як я зазначала, тут створюється мікроклімат, ефект холодильника, все, тут от воно як тепер тепло відходить від землі, і воно утримується цим шаром агроволокна. Якщо я почну туди-сюди провітрювати, то гортензії, ну, не дуже добре буде і знову ж таки може щось спричинити там з бруньками. Тому ось так я закріплюю і все. І оцей конкретно конструкція, вона лишається до весни. Але наголошую, якщо це кущ окремо стоячий, не буде в мене з трояндами в тунелі, то я накрию 60-кою, товщим агроволокном і в два шари. Може, сьогодні ще в шар один, а потім ближче тих ночей холодних все-таки другий шар додам. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відгуки, коментарі і інформацію, якою ви теж володієте під час накривання гортензій. Всім до наступних відео та па-па!